Благословенної усім суботи, дорогі брати і сестри! Сьогодні, дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, читаємо Євангеліє від Луки, глава восьма, вірші з шістнадцятого по двадцять перший. Никтоже убо светильника вжег покрывает его сосудом или под одр подлагает, но на свечник возлагает, да входящие видят свет. Несть бо тайно, еже не явлено будет, ниже утаено, еже не познается, и в явлении приидет. Блюдитеся убо, како слышите, иже бо имать дастся ему, и иже аще не имать, и еже мнится имея, возьмется от него. Приидоша же к нему мати и братья его, и не можаху беседовати к нему народа ради. И возвестиша ему глаголюще: Мати твоя и братья твоя вне стоят, видети тя хотяще. Он же, отвещав, рече к ним: Мати моя и братья моя сии суть, слышащие Слово Божие и творящие е. А світла засвіченого ніхто не покриває посудиною і не ставить під ліжко, але ставить його на свічник, щоб бачили світло, хто входить. Немає нічого захованого, що не виявиться, ні таємного, що воно не пізнається і не вийде наяв. Тож пильнуйте, як слухаєте, бо хто має, то дасться йому, хто ж не має, забереться від нього і те, що здається йому, ніби має. До нього ж прийшли були мати й брати його, та через народ не могли доступитись до нього. І сповістили йому: Твоя мати й брати твої он стоять осторонь і бажають побачити тебе. А він відповів і промовив до них: Моя мати і брати мої – це ті, хто слухає Боже Слово і виконує. Усім спокійної, мирної суботи, плідної праці і щирої натхненної молитви.